Крім брауні, сьогодні ще буду готувати десерт для діабетиків. Ну, от є в мене сьогодні натхнення таке. Пачку з желатину висипала в стаканчик, заливаю приблизно сто мілілітрів холодної кип'яченої води, щоб желатин набух. Пів літра молока ставлю розігрівати на плиту. Трошки всиплю ваніліну. Дві чайні ложки стевії і буду пробувати. Добавляю ще пів чайної ложки. Ще пів чайної ложки. Три чайні ложки саме раз. Тепер додаю желатин. Ставлю в раковину з холодною водою, щоб трошки остило. Ну от витягла з формочки, має отакий от вигляд, дуже схоже на молочний кисіль. Коли витягувала з формочки, трошки поламалося, ну от відрізаю. Вигляд от такої от легеньке желе, бачите, легенької, не дуже плотної консистенції. На смак приємне таке, ніжненьке, ванільного смаку, молочного смаку. Дуже приємне.